Товариство, доброго дня, щастя, здоров'я. Як ви бачите, ми сьогодні в сільській місцевості не просто так, тому що в нас на халатному огляді Volvo V90 Cross Country.
Ай. Ай-яй-яй. Та що то за лялька?
Машина, як ви бачите, використовується для діла, не просто так вона cross country, їздить по місцевості будь-якій. По асфальту, по асфальту і по асфальту. <laughs> То жарт. Вона їздить по будь-якій місцевості, по таких полях. Корови випасаємо.
Така крос-кантрі.
Що ще про неї розказати? Андрій гуглив про неї, що можу розказати? Диски файні, фари теж. Коротше, зустріли місцевого жителя, і він просто був в екстазі від цієї автівки. Ми хотіли, щоб він трошки в кадрі поговорив, розказав свої емоції, але він щось застидався. Вот. Ну, він казав, що це ідеал машини, що вона там буде брити, як він казав, нормально, що тулити буде нормально, але щось не склалось там. Не їдемо туди. Отак.
Пару слів, Назарі, йобан бобан.
Туди-сюди, та я не знаю. Розумієш, я ж хоча б я про Mercedes небагато розказував. І що я на ньому багато їздив. А тут я бачив ту машину. Хіба? Що я про неї можу розказати? Загугліть.
Що ми тут говорили, гулі? Дивіться інші обзори, як? Ви куди зайшли?
Виключайте той канал, що ви ж життя своє пройобуєте.
Йдіть, блядь, працюйте.
Піди на чисть бульбу. Чим плюс cross country? Як ви бачите, це є аналог, як в Audi є Allroad, так само в Volvo є cross country. В нас повністю, як в нас машини, повністю оцей чорний такий захист. Тобто можна гілки, всяке таке, цій машині не страшне, камні, тому що <laughs> загугліть. Що, багажник відкривається.
Автоматично.
О, пончики.
О, нам би на Омегу такі пневмоопори.
Пончики.
Вот. Гарні пневмоопори.
Не можна пончики.
А чо?
<laughs> Закривається шторка сама, від'їжджає, заїжджає.
Стора дитина мамина.
То треба, розумієш, на тій машині треба їхати. Та на будь-якій машині треба їхати.
Знаєш, як той тип, ну, ця машина створена, щоб їбати. Ось на ній прямо ходить, і провода порвав.
<laughs> Ну на ній треба їхати, що розказувати? То треба їхати, розумієте?
Какашка?
Я знаю. Що можна про комплектацію розказати? Комплектація має в собі без сидіння, на жаль.
Яка сел, так?
Якесь без сидіння <laughs>
Ну на що грошей хватило?
Так ні, дивіться.
От.
Да, то я буду чехол.
Та добре. Коротше, то був прикол. Вона така гоп. Це в першу чергу це сімейна машина для великої сім'ї. Ну,
Ну, або родини.
Сімейний універсал.
Та. Сімейний універсал для... щоб три дитини спокійно влазить. Вот. І навіть ще двоє в багажнику непослушних можуть їхати.
От один, от другий.
Прикольно, що Volvo придумали отаку систему, тобто якщо дитина там скільки менше 12 років, треба в кріслі, та?
Так.
Ну от, щоб три крісла не поміщаються.
Поміщаються, але на що, якщо є така штука.
Та, оп, так зробили, чудак, і все. Все, оббивка салону, яка ой-ой-ой, бархатно. Тут бархатно, тут бархатно. Коротше, можна сказати, why Lexus. Кліренс який. А ну голову попробуй.
Буде міряти кліренс в голові Андрія.
О,
О, тут ще нормальне місце є.
там ще моя влізе. Коротше, спокійно переїжджає голову. Маленьку людину не відчуєте. Я не знаю, що розказувати. Все, давай. Андрій вступай в кадр.
Привіт. Ти укусив за дупокіт. Так, що хочеться розказати. Це є Volvo, хто не знав. Volvo Cross Country V90. Чуть попутав, ну ладно. Що сказати? Машина велика, сімейна, сімейний універсал. Випускали з 2016 року, з 2020 року вроді рестайлінг, ну мені так здається. Що хочу сказати, кліренс великий, 204 мм. Побільше, ніж як тогочасних суперників, так сказати, Mercedes і Audi.
А bmw.
А bmw не знаю. bmw має як назвати. От, подивіться на морду. Морда, ну покажи, покажи. Апарат, покажи. Апарат, то покажи, курче. Подивіться на неї. 20-го року чуть інший був. Чуть інший бампер там. І спойлер чуть інший. Я тут дивився. Ні, оце, я зараз покажу. Дем. Какашечки. Оп, оцей. З 20-го року теж трішки інший, але майже нічого не замітно. Отут, отут, покажи, що тут пише.
Що?
Трансформер п'ятої серії. АВД. То як ВДшка, тільки АВД. Вот. Ну, це, що сказати, хоч по цих цифрах і буквах, що це є повнопривідно, двохлітровий, чотирьохциліндровий мотор з
250.
350 крутящого і 250 кінських сил.
Ай.
Тулей нормально, 200 з чимось максимальна швидкість, не пам'ятаю, яка точно. Сюди також йшли ще дизельні мотори, і бензинова ще є, мені здається, Т4, там вже зараз кажу точно, 300 крутящої 190 кінських сил. І також є дизельні і гібридні. А з нові вже, ось 20-го вже є, тут, бачите, як Т5, є так само.
<laughs> Вибач.
Я для кого це розказую? Я тут сам знаю. <laughs> Ось Т5 і Т4, це бензинові. Є Д4, Д5, це є вже дизельні. Так, а от вже від 2020-го там вроді інше вже йде Б4, мені здається, дизельні вже йдуть, але це вже як гібридні йдуть, напів. І цей. І Д5 це вже такий самий гібридний, тільки бензиновий, але це вже новіший. А також є просто гібридні, це є Т6 і Т8, мені здається. Ось, будете знати, це мотори такі. Про коробку розкажемо. Пішли, пішли. Це є автоматична восьмиступка. Також ще, наскільки я знаю, вроді в дизельні ставили механіку, але фіг її знайдеш. Ну, але може таки бути. Шкіра. Шкіряний салон, тобто. Можна було тряпочний поставити, але, наскільки я знаю, за нього треба доплатити, тому фіговинка, так сказати. Нащо платити за тряпочний салон, правда? Правда. Це ще не максимальна, наскільки я знаю, комплектація. На максимальній комплектації є з підтримкою колін чи чогось там. Ось. Ось. Що ще? Машина справді кайфова. Ну, їдеш і просто вау, корабель. Ширина. Довжина майже 5 метрів. <laughs> А висота майже півтора, більше. <laughs> Майже 1,6.
Півтора, ну, Андрій, стай, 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 стай.
1,6.
Ну, якраз десь.
1,54, коротше, висота.
Ну, чекай, якраз чуть-чуть нижче тебе. Ну, десь якраз метр два.
Та. А ширина метр 89. Метр і 9, коротше. Ну, дуже широка, коротше, як корабель, як яхта. Свого роду це яхта. Стрілка. Покажи, стрілка. Ну, знаєте, як отой, що? Лук.
Відкривається.
Лук. Цеба. Цеба, цеба, поняв? Лук, это шпаха, то цеба. Коротше, оце, знаєте, що в сердечко, уй, і влюбились. Ото от Volvo, Volvo. Вона зразу до твого серця припадає. Ти її любиш, вітер дує, щоб ви чули.
Ти її тільки побачив, зразу її влюбився. Бо хто? Бо стрілка тобі серце пробила наскрізь. І ти в неї закохався. Лобове таке, лобове яке, правда таке чуть-чуть маленьке виглядає? Ні? Нема такого?
Тут це як.
Танк.
Танк, та. А заднє, от покажи, покажи заднє вікно. Ти що, ходити не можеш? Заднє, диви, яке здорове. Ні, в натурі дуже здоровенне.
Охуєнно.
Я знаю. Фара. Ой, фонарь. Ліхтар. <laughs> Ліхтарик. Як його? <laughs> Оця, дивіться. L, L. Означає long. <laughs> Тобто універсал. От сюди, іди сюди. Як я і казав, двохлітровий, <laughs> чотирьохциліндровий. Вау! Попробуй. Попробуй, ні.
Резиновий? Ну реально резиновий.
Чувак, кайф. <laughs> Купуйте машину.
Ого! <laughs> Це Simple Dimple.
<laughs> Так, 350 крутящого і 250 сил. Ось тут, так. Машинка, ну мотор. Зараз чекай, зараз вам покажу, як працює цей мотор.
Часи. Ну, це не наша фішка, це ми.
Наша фішка. <laughs> Шуткую. Дивіться, патрубок Volvo. Типу, ну, видно, що машина не була бита, все нове. Навіть якщо була бита, збирали його тако. Вона ж не бита, правда?
Не бита, не бита.
Ну от машина нульцева, я б сказав. Муха літала. Тута чиназис, тута урдес. <laughs> Сюди умиваєчка. А тут цей блок тих предохранителів?
Бачиш, книжка пише, читати треба перше.
Та, напевно.
Читати і в душ не ходити.
А це акум? Що? Це плюсова тут про?
Це клема на плюс.
Ні.
Не чіпай.
А тут а що?
Там мозги.
Мозги. А де акум?
Акум. В багажнику, в багажнику.
Багажник.
Багажнику? О, BMW.
Два акума.
Два акума в натурі. Як мені казали, два акума. Тут перший, щоб завестись, чисто акум, щоб завестись, ви представляєте? Просто, типу, ти можеш лишити її, ну, десь в... Де завжди зима? В Антарктиді.
Польща.
В Антарктиді лишити на років 5, все рівно заведеться. Все рівно заведеться. Жартую, не може і не заведеться, ви тут на мене не пеняйте. А другий акум на що, на цей? То просто щоб в салоні працювало. От така машина. Ну, Volvo, як ви знаєте, дуже безпечна машина. Ну, максимально безпечна, навіть аж скучно. Обмежують 180 на нових машинах, отих, що після 20-го року. І це якось не круто. Ну, типу, як їхати по автобані на 180, що тебе якась жига обжене. <laughs> Така історія. Їхали з Києва, там так тулила жига, і ви б бачили, йокали мене. Ось, що хочу вам сказати. Ну, капот, підкапотне пространство велике. Пространство, простір великий.
Декомунізуємо його. Візьми пан, що ти з нею можеш зробити з цим автомобілем?
А це мікрофон, типу, так?
Ні.
А що?
Що ти з ним можеш зробити?
Це є палку?
Палку, так. Перевірку на що?
Тобто.
Це перевірка на мене, на свою перевірку можу зробити з машину, так?
Так.
Щось тут можу зробити?
Можеш ззаду. Не що.
Я поняв, я поняв. Я поняв.
Урдесом чи.
Кліренс?
Ні.
А що?
Давати йому шанс чи казати?
Давайте підказочку.
Ну палку і що роблять?
Кидають.
Саша.
Я поняв, запхати в той?
Розкажи, ти ж гуглив, багато розкажи про машину тут.
Так я все вже розказав. <laughs> Вибач. Банка справді. Ну що, я все вже розказав, все вже знав.
Емоції тепер лишились.
Так ми не маємо емоцій з тою машиною, бо ми не їздили.
Емоції.
Звідки?
Так, я вже розказав про підкапотний простір. Покажу вам кліренс. От бачите, як кліренс досить великий, як я казав, вже 204 мм. Що хочу сказати, машина справді всюдихід. Можеш приїхати будь-де. Я надіюсь, ми це вам покажемо пізніше. Ну, це вже як у нас вийде. Ось такі в нас пирожки, так сказати. Багажник вмістимий, 560 літрів. Опчик. Як бачите, дуже вмістимий.
Ти що тут робиш?
Не знаю.
Бля, я спав тут, нахуй ти відкрив.
Давай, вилазь, бомж.
А ти чого? Так, чекай.
<laughs> Щось здає. Оп.
Ти сюди. Зараз, блядь, батя розкаже нормально про машину. Що ти вже розказав?
Все.
Все розказав.
Міша, все хуйня, давай по новій.
Це машина, насправді, от всі можуть думати, Volvo, Volvo, тут, ну, типу, діди, діди їздять. Ні. Так було. Но після того, як Volvo купили китайці, ну, як купили, вони, типу, такі, бля, ребята, от вам гроші, розважайтесь, робіть, як ви можете, там, щастя, на здоров'я, на. От вам вже от стільки років, от вам через рік буде більше, от вам щоб так і йшло. От. І Volvo такі, що? Рестайлінг. І от, по суті, от ви пам'ятаєте, оці непонятні старі, не дуже гарні Volvo, які, типу, такі от трошки такі кострубаті, більш такі мають скошені края, більш такі гострі, дуже з непонятним стриманим дизайном, але вони такі, ну, скучно, по-старому виглядали. От. Це, ну, якби, ну, вид має.
Твої емоції просто.
Просто пуля, я не знаю. Не можу висловитись, одне просто слово є пуля. Але в мене асоціюється ота машина більшість з швидкістю для траси, типу, вона створена, мені здається. От іменно коли от при обгонах тобі треба щось так фу, і нажав, і вона і полетів просто. Просто та нижча більшість для пацанів, а ото, типу, більшість вже для сімейних, то.
Вже для мужиків.
Та, то вже для старших, ну, 30-40. А XC90, то вже, мені здається, то вже депутати шишки такі, знаєте.
Якісь депутати, ні?
<laughs> Ні, ну голова села, мені здається, тако не може це дозволити. То вже таку от депутата, якийсь президент, не знаю, президент вже, напевно, на Роллс-Ройсі буде. Але і C90, і ота cross country, то теж. Ні, ну придумали просто, як сказати, то тяжко назвати машину навіть, то самольот, як там, космольот, то взагалі, то по трасі. Я думаю, що от іменно Volvo зроблять такі машини, що будуть літати. Ну, парувати над землею, чи якщо не треба буде асфальту, ні нічого. Але мені здається, у тій машині, що асфальт, що навіть оффроуд її, то не поміха. Вона може валити до відказу. Та ви мені казали, тут двохлітровий бензин. Скільки? 250 сил?
250-300 крутящих.
Яй-яй-яй. Ого, а якщо ще два, як я кажу, два моста бриють, то взагалі.
А що буде митися, яка буде краля тако робити?
До після.
Ось ця. А покажи, оце покажи. А чого воно брудне? Що брудне? Бо ми їздили по тому, по чому має їздити ця машина, по офроуду, по бездоріжжю, розумієте, там де болота, подивіться.
Yo, Bone, open this joint, man.
Камера тут хороша, парктроніки також. Ось зараз спробуємо під'їхати десь під парканчик для демонстрації. Ось тут видно, що є ще запас, хоча в дзеркалах вже я би не ризикнув їхати. Ну і по суті з таким підходом можна паркуватися впритул. Ще жодної царапинки через мою вину не було. Це прикольно.
Тільки через вину сусідів, так?
Ну, трошки ще дружини, про це не будемо говорити. По бетонці зазвичай все тарахкотить. Не знаю, чи вам щось чутно, але мені особисто ні. Зараз ви бачите ближнє світло, і причому місто зараз освітлене. Тут прекрасна акустика, а у мене саме звичайне стоїть, хоча є можливість поставити Bowers Wilkins чи Harman Kardon. Вони обоє прикольні, але оскільки я не сильний меломан, я різниці не відчуваю. Розгін неї непоганий. Ну, звісно, від Mercedes ми не втечемо, але при цьому динамічну їзду можна отримати. Вмістимість, кажуть, там 700 з чимось літрів, не вірте, я 1000 впихав. Це причому, що в мене діти ззаді сиділи, і ще кота везли. Ну, машина насправді дуже містка.
Що хочеться спитати? Хочеться спитати, от в тебе машина вже рік, чи не жалієш ти за покупку і за те, що витратив стільки грошей на конкретну цю машину?
У мене машина вже 2 роки.
А, два, ой.
Інтерв'єр 2 бали.
Ну, загугліть.
Халатний обзор.
Зовсім не жалію, її ринкова ціна не зменшилась. Ну, насправді дуже прикольна машина. Вона дарує саме ті відчуття, які я і шукав, але не знав в чому. Можу тут прорекламувати компанію, яка мені порекомендувала саме цю машину.
Давай, нам не жалко. Нас так ніхто не знає, може знає.
Нас так багато підписників.
Адже є така компанія в Києві «Вона Авто», вона вже 8 років займається підбором автомобілів, а дає послуги абсолютно різного спектру по підборам, як і від підбору там, огляду конкретної машини, так і підбору під замовлення, під ключ. А я, власне, взяв саме таку послугу, прийшов з замовленням на Кодіак, оскільки нових не можна було купити в межах 3 місяців.
Вони зробили оцінку Кодіака не тільки як ринкову, але й чи коштує та машина стільки. Не погодились з моїм проханням знайти цей автомобіль і почали рекомендувати інші автомобілі. Але виявилося, що насправді кросовери мені не до душі зовсім. А після довгої ночі роздумів і багатьох меседжів їм на ранок я отримав багато прикольних пропозицій, включаючи там Єшку, Тереїн, А6 Allroad, такого класу машин.
Sorry, то оця бандура може бути така, як ця бандура по висоті?
А є отака бандура Універсал гробовозка, і та гробовозка, в принципі, може їхати так само, ну, плюс-мінус.
Ага.
Але там зовсім інші відчуття від драйву, ну і від зовнішнього вигляду.
То, понятно, їдеш по ніби те охороні, ну таке.
<laughs> Ну, то вже хто як їздить. <laughs>
Ну, похорони, окей.
І попросили вони мене просто під'їхати за адресом. Я навіть не знав, куди я їду. Виявилося, що Зайчих 5А – це Viking Motors, Volvo офіціал, один з.
Вікінг Мотос, напишіть нам.
Або ми скажемо, що ви.
Що ви хуйня.
Та ні, прикольні чуваки насправді. Набагато прикольніші, ніж на Бандери.
Якщо нам не... То залежить, чи нам вони напишуть.
А це вже лайк, да?
Окей.
Так ось. Показали мені цей автомобіль. Це була любов з першого погляду. Я просто сів, прокатався і зрозумів, що я більше нічого не хочу. Причому до того я мріяв в далекому майбутньому про Феррарі якесь там. Ні, не то. А потім таким самим підходом показали автомобіль дружині, і ми зробили єдиноголосний вибір. Каталися і по водоспадам, і через річки, і по трасам, де ми тільки не каталися, і по піскам, і по болотам. Ну, війна там теж свої корективи вносила. Но тим не менше, вона всюди справлялася, я жодного разу на ній не груз, я жодного разу не пробуксовував, не заносила мене, і при тому я їду вільно. Ну, тобто я не стримую себе, якщо так можна сказати.
Я побачив, як ми сьогодні це шукали спот біля річки, ти на ходах тупо залітав.
Там ми там не швидко їхали, там по полю скільки? 110 десь. Нормально.
250 мерін кош.
Єдине, що по офроду тут, ну, збоку, мабуть, буде видно, там на інших участках відео, а звіси не дозволяють мати великий кут виїзду. Тут між 17 і 20 градусів, точно не пам'ятаю. Але по тим дорогам, де я їжджу, а я їжджу там, де колись хтось проїжджав, тобто там не є прям такі жорсткі перевали, мені цього вистачає. Хоча якщо порівняти з Туарегом чи з тим самим XC90, то вони будуть трішки прохідніші. Ну, але я в своєму досвіді таких ситуацій не зустрічав.
Дуже важливе питання, яке всіх турбує. Боком дає?
А може, но на піску і без стабілізації. Але навіщо? Ця машина не про те. Серед кросоверів є альтернативи, звісно, які будуть давати плюс-мінус ту прохідність, плюс-мінус ту саму безгеморність в настройках, що вона сама адаптується, де треба проїхати. Але якщо говорити саме про клас універсалів підвищеної проходимості, то автомобілів, які самі за тебе будуть вирішувати, як настроїти агрегати і успішно проходити дорогу без втручань в систему контролю, я не зустрічав.
Получається, Volvo монополіст в цьому плані.
Так, я думаю, що ринок таких користувачів, як я, насправді не сильно великий. І люди зазвичай будуть шукати або драйв на трасі, або якийсь прям дуже жорсткий оффроад без доріг, або якісь відхилення від цього балансу, який потрібен саме мені. Ну, тим не менше, для, я б сказав, відносно молодих сімей, яким потрібно загрузити багато речей, відчути, що вони ще не зовсім старі, і люблять покататися подальше від людей, це одне з найкращих рішень. Звісно, ще можна подивитись на Subaru Outback, проте ви там не відчуєте такого комфорту, такого задоволення від кермування, такого задоволення від проходження без проблем всяких слизьких місць. Тут ви навіть не відчуєте, коли машина буксує. Це прикольно. Під автомобіль.
Заглядуємо під автомобіль. Автомобіль!
По захисту тут всюди пластик. Зверніть увагу на мої розкази, де ми катаємося і в якому він стані. Немає сенсу нічого більше додати. По підвісці тут видно багаторичажна підвіска стоїть. Ну, що про неї сказати, надійна штучка. У них хвороба тільки в цих шарнірах. Ну, міняються вони, не проблема.
Скільки один шарнір коштує?
230 євро коштував минулого року. Далі тут у нас іде вихлоп і кардан.
Окей.
Йдемо подивимося, куди він приводить. Кардан до нас доходить в Haldex п'ятого покоління. Класна, безпроблемна штука. А виходять приводи на задні колеса. Тут видно також багаторичажну підвіску, яка стабілізується ресорою. Привіт, Спринтер.
Дем, це що? Це ресори. Ого.
Да. Ну і вихлоп тут насправді одна банка на два виходи. Другий теж димить.
Але пластик тільки оце, да, типу, підкопчується. Я не знаю, чи буде видно. Ну, десь тут.
Так, це є в них такий нюанс. З одної сторони більше підкопчиться, ніж з іншої. З іншої теж видно підкопчення, але вони менші.
Ага, окей.
Ні, Volvo відрізняється від інших автомобілів досить хорошою оцинковкою. Там оцинковка високого класу, яка розрахована на 23 роки, і вона йде повною. Тобто там не тільки кузов покривається саме такою оцинковкою, але і низ, і ті елементи, які є не алюмінієвими. Більшість частин ходової алюмінієва, що, звісно, б'є по вартості цих запчастин, але при цьому вона більш легка, більш гнучка і витримує більше навантаження.
Насправді, це був дуже прикольний день, ну, насичений. Я перший раз виїхав на оффроад, а то я де з тим своїм виїду, ні? Ну, що то по трасі їду.
Дзвони, витягну. <laughs>
<laughs> Трос купив, <laughs> якраз будеш тягнути мене. <laughs> Тільки обклею собі днище, щоб воно в мене лишилось. От, насправді дуже дякую тобі, що ти дозволив подивитися і показати людям цю машину. І в принципі, дав свій фідбек, це було дуже прикольно. Дякую.
Welcome.